Включіть музику. Улыбнулась. До речі, лайфхак, знаєте, як зробити, щоб не було такого сильного удара, коли перше включаєш на холодну? Легенько вперед і на ходу. І не буде такого, наче кувалдою там гном якийсь ударив. Кліпсочка!
Пацани,
Ова!
а можна так?
От ти засранець, я тобі сказав, можна чи ні? Свариться ж будуть. І він не прогрітий. Більш так не роби, питать треба. Гамнюк малий.